Олександр Григорович – засновник пекарні «Агафон», яка цьогоріч відзначає своє десятиріччя, починаючи із п'ятисот булок хліба на добу. У дві тисячі дванадцятому, зараз навіть в умовах війни, його мануфактура щомісяця випікає близько ста п'ятдесяти тонн хлібобулочних виробів. Продукцію реалізують не тільки на Криворіжжі, але й у інших населених пунктах Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Підприємство працює, робочі місця ми сохранили. Також в Нікополь возимо. Люди у нас такі дуже цілеспрямовані, не бояться всяких взривів, там, водителя роблять свою роботу. Все, в принципі, працює, стараємось, допомагаємо воєнним систематично. Хліб, хлібобулочні вироби, все, що можемо, все робимо.
Напередодні професійного свята Дня працівників харчової промисловості України, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул привітав харчовиків міста та подякував їм за самовіддану працю і підтримку під час війни. Міськими нагородами відзначили двадцятьох представників харчових підприємств.
З обмеженою відповідальністю молокозавод номер один. Досконало знає всі етапи її практичний досвід професіоналізм та забезпечує імідж. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Криворізький хлібзавод номер один». Сергій Григорович.
Місто, в свою чергу, підтримує підприємців. Зокрема, у Кривому Розі діє програма розвитку малого і середнього бізнесу. А для переміщених підприємств з інших регіонів України надають можливість розмістити своє виробництво у приміщеннях об'єктів комунальної власності Кривого Рогу.
Працівники харчової промисловості нашого міста не те, що зменшили виробництво, а навпаки розширили, зробили новий асортимент. І от якщо наші великі промислові підприємства, ну, набагато зменшили своє виробництво, то п'ятдесят два підприємства харчової промисловості в нашому місті як працювали, так і працюють, і ми вам за це дуже вдячні.
Загалом на підприємствах харчової галузі Кривого Рогу, які продовжують свою роботу, нині працює майже дві тисячі осіб. З початку року підприємства виробили понад двадцять тисяч тонн продукції на загальну суму близько шестисот мільйонів гривень. Асортимент цих товарів нараховує понад тисячу різних найменувань. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.